Привіт, малята! Осінь дуже красива і дарує нам безліч гарних яскравих кольорів. Очі осені – це айстри. І сьогодні ми з вами зробимо об'ємну аплікацію айстри.
Айстри – прекрасні осінні квіти. Всі айстри мають кольорові, схожі на зірочки, квіти з насиченою жовтою серединкою. Ці квіти є прикрасою осінніх садів та клумб. Для роботи нам потрібно вирізати заздалегідь листочки, стебельце, кружечки серединки квітки, а також пелюсточки, відрізані тонкими смужечками, папір, клей ПВА, пензлик, серветка та клейонка. Давайте спочатку викладемо всі деталі квітки на листочок, щоб розуміти, як вона має розміститись на площині. Послідовно наносимо клей на стебельце, листочки та серединку квіточки і обережно викладаємо на папері, як попередньо було викладено деталі. Давайте сформуємо пелюсточки квітки. Ножичками прикладаємо наш папірець до пальчика і тягнемо. Виходять такі невеличкі хвильки. Так робимо з усіма пелюсточками. Приклеюємо пелюсточки на відстані одні від одних. Спочатку червоні пелюсточки, а між ними будемо приклеювати жовті. Пелюсточки приклеюємо до нашої серединки квіточки.
Ось яка гарна квіточка. Але щоб вона була завершена, нам потрібно заховати кінчики наших пелюсточок під серединку.
Ось така ось прекрасна айстра у мене вийшла. Спробуйте і ви. Чекаю на ваші малюнки. Бувайте!